Ця програма створена служінням світ майбутнього. 2014 рік уже став частиною історії. В 2014 році ми бачили перші два з чотирьох місячних затемнень, які мають назву тетрада, під час який місяць ставав червоного кольору. Багато хто замислювався над запитанням чи не були це пророчі криваві місяці. Про які сказано в Біблії, що чекає на нас у 2015-му і далі мільйони людей святкують новий рік за римським календарем 1 січня. Вони святкують його з феєрверками, танцями та застіллями. Цілий день по телевізору показують різні передачі, дехто вирішує змінити своє життя в новому році. Перемогти погані звички, дехто сподівається на те, що наступні 12 місяців принесуть їм поліпшення економічної ситуації або зупинять насильство та війни, але чи дав 2014 рік нам таку надію, друзі? Біблійні пророцтва кажуть нам про майбутні події, і ви маєте бути готові до кардинальних змін політичних сил у світі? Як нам довідаться про майбутнє ця книга, свята Біблія? Відкриває нам майбутнє і дає надію в сьогоднішньому випуску. Ми запропонуємо вам надихаючий DVD за назвою Пророцтва саннього часу. і ви на цьому DVD ви знайдете три випуску передачі Світ майбутнього про пророцтва. Ви можете одержати цей DVD цілком безкоштовно. Він відкриває вам майбутнє в дивовижних пророцтвах Біблії. Друзі, чого ви хочете досягти в 2015 році і далі. Ви маєте знати пророчі Віяння на 2015 рік та наступні роки. Це дивовижні звістки, які дають надію та впевненість. Залишайтеся з нами. Сьогодні завтра. Від майбутнього. Я вітаю наших друзів з усіх куточків світу. В 2014 році ми бачили два місячні затемнення, які нагадали багатьом про криваві місяці з біблії. Це перші 24 затьмарень у черзі, яку прийнято називати тетрадою. Ці місяці з'явилися 15 квітня та 8 жовтня. 2014 року НАСА національне управління з повітроплавання та дослідження космічного простору стверджує, що останні два затьмарення відбудуться 4 квітня та 28 вересня. 2015 року наса називає колір цих місяців кольором червоного заходу. Але вони також кажуть, що згодом колір затьмарень стане цитую «бронзовим відтінком, який перетворить місяць на величезну червону кулю. Кінець цитати друзі. В чому сенс цих кривавих місяців? Як їх дехто називає? Чи кажуть вони про десяток ключових катастроф нашого часу? в сьогоднішньому випуску ми досліджуватимемо біблійні пророцтва та розглядатимемо пророчі віяння на 2015 рік. Та наступні за ними роки. Якщо подивитися на історію світу, то досить легко побачити тенденції тих подій, які мають відбутися в 2015-му. В 2014-му ми бачили події, які ясно вказують на те, що людство продовжує жадати влади над усім світом і намагається досягти цього через насильство та війну. Війська коаліції атакували екстремістське ісламське об'єднання ігл. Військові літаки з кількох країн бомбили цілий ігл в Іраку і навіть Сирії. Японія та Китай почали суперечку через острови. Військові бази палестинців у Газі випустили понад 4 тисячі ракет по Ізраїлю. Деякі з них долетіли до Тель-Авіва. в результаті цього загинули 2 тисячі ізраїльтян. Це змусило Ізраїль послати наземні війська до Гази. Щоб зупинити атаки, в результаті цього загинули або одержали поранення безліч тисяч палестинців. Екстр екстремісти стратили журналіста. Ми бачимо, як зло досягає неймовірних масштабів у Західній Африці. Тисячі людей померли від вірусу. Еболи друзі, чи побачимо ми кінець конфліктів, він та насильства? І що ви можете зробити для того, щоб уникнути майбутніх непростих часів? У сьогоднішньому випуску ми дамо відповіді на ці запитання. Крім того, ми запропонуємо вам захоплюючий DVD за назвою пророцтва останнього часу. і ви на цьому DVD ви знайдете три випуски передачі Світ майбутнього про пророцтва, Яких пророчих подій та вієнь нам очікувати в 2015-му. ісус дав нам пророцтво, яке записане в Матвія 24, Марка. 13 та Луки 21. у Матвія 24, 6, він сказав Ви ж про війни почуєте і про воєнні чутки. Глядіть, не лякайтесь, бо статись належить тому. Але це не кінець ще, бо повстане народ на народ і царство на царство. Друзі. Враховуючи історію війн та пророцтва Ісуса про останні часи, ми бачимо, що кількість війн лише зросте отже. Ми кажемо про перше пророче віяння продовження війн, конфліктів та терористичних атак. Друзі, людська природа не змінилася навіть після двох світових війн, війни в Кореї, В'єтнамі, кількох війн на Близькому Сході, терористичних атак у США, Великій Британії та інших країнах насильство продовжує проявлятися по всьому світу. Так було і в 2014-му. все відбувається так. Як пророкував Ісус у Матвія 24, 6. Ви ж про війни почуєте, і про воєнні чутки. Глядіть, не лякайтесь, бо статись належить тому, але це не кінець ще, бо повстане народ на народ, і царство на царство, і голод, мор та землетруси настануть місцями. А все це початок терпінь, породільних. Історія світу показує нам. Що уряди та союзи не можуть дати тривалого миру? Апостол Павло цитував пророка Ісаю в Римлянам 3, 17. А дороги миру вони не пізнали, нема страху Божого перед очима їхніми. Яких ще віянь нам очікувати в 2015-му? Книга об'явлення каже нам про пробудження звіра в 17 розділі. Наразі ще не було сьомого пробудження. Об'явлення 17, 10. і сім царів. П'ять їх упало, один є, другий іще не прийшов. А як прийде, то мусить він трохи пробути. Пророче віяння номер два розвиток європейської наддержави. Як ми вже казали в попередніх випусках, ця наддержава стане втіленням стародавньої Римської імперії. Десять царів або царств створять потужний союз зі звіром. Зверніть увагу на те, що сказано в об'явленні 17-12. а десять тих рогів, що бачив ти їх, то десять царів, що ще не прийняли царства, але приймуть владу царську із звірною на одну годину. Вони мають одну думку. А силу та владу свою віддадуть звірині. Вони воюватимуть проти Ангця та Агнець Переможеї, бо він Господь над панами та цар над царями. А ті, хто з ним покликані, і вибрані, і вірні, чи з'явиться над держава в Європі, прочитайте пророцтва з книги Об'явлення. Багато коментарів пов'язують звіра з об'явленням з Римською імперією. Це стосується й нового перекладу Святої Біблії, зробленого з римської вульгати, яку прийнято називати перекладом Дуай Римса. Ось що в ній сказано про одинадцятий вірш сімнадцятого розділу книги Звір, про якого тут сказано, скоріше за все, є Римською імперією. як і в тринадцятому розділі. Ця Біблія також дає такі коментарі до першого вірша тринадцятого розділу. Образ першого звіра ґрунтується на сьомому розділі книги Даниїла. Цей звір є прообразом царств світу, заснованих на пристрастях та егоїзмі, які в будь-який час були проти Христа і намагалися гнобити Божих слуг. Імперський Рим саме є такою державою. Так навіть переклад Дуай Римса каже про особистість звіря. Друзі. Ви маєте спостерігати за подіями, які призведуть до підйому цієї сили. Отже, пророче віяння номер 2 становлення європейської наддержави, які ще пророчі віяння з'являться скоро в заголовках наших новин. Ми продовжимо розмовляти про інші пророцтва в наступній частині нашої передачі. А зараз я б хотів запропонувати вам цей дивовижний DVD за назвою «Пророцтва останнього часу, і ви. Ви можете одержати цей DVD цілком безкоштовно. На ньому ви знайдете три випуски передачі Світ майбутнього про пророцтва. Серед них випуск про те, як перевіряти пророцтва, та випуск за назвою «Ви можете розуміти пророцтва». Вам не потрібно платити за нього або брати на себе якісь зобов'язання. Тому візьміть слухавку просто зараз, просто попросіть DVD про пророцтва. Крім того, ви можете замовити цей DVD на нашому вебсайті за адресою, яку бачите на екрані, або зв'язатися з нашим регіональним представництвом. Ви можете замовити цей DVD цілком безкоштовно. Вам не потрібно платити або брати на себе якісь зобов'язання. Для того, щоб замовити його, заходьте на наш вебсайт за адресою, яку бачите на екрані. Едієш найді, Хаттен Гарден, Лондон. Із цією пропозицією ви також одержите безкоштовну передплату на часопис Світ Майбутнього. В якому є багато цікавих статей, що розкривають нові погляди на важливі питання сучасності, часопис Світ Майбутнього допоможе вам стежити за всіма тенденціями в світі, довідуватися про біблійне пророцтва та вникати в суть життя. Телефонуйте нам просто зараз. У першій частині передачі ми побачили, що пророчі віяння 2014 року. Продовжать свій розвиток у 2015-му. Біблійні пророцтва здійснюються. Які ті п'ять пророчих віянь, на які нам варто очікувати в 2015-му? Перше пророче віяння продовження війн, конфліктів та терористичних атак. Друге пророче віяння становлення європейської наддержави. Друзі. Звертайте увагу на те, що відбувається в Європі. Німеччина є лідером у Європейському Союзі і продовжує розбудовуватися. Ми бачимо, що Біблія пророкує про пробудження Римської імперії. Зверніть увагу на ту пророчу наддержаву, яку Біблія називає звіром у книзі об'явлення. Якщо ви взяли свою Біблію, то розгорніть 18 розділ об'явлення. Цю пророчу над державу також називають Вавилон Великий. Ця наддержава проіснує лише кілька років. Апостол Іван пише в об'явленні 18.1. після цього побачив я іншого ангела, що сходив із неба, і що владу велику він мав, і земля освітилась від слави його, і він гучним голосом кликнув, говорячи: упав! Упав великий Вавилон! Став він оселою демонів, і сховищем усякому духові нечистому, і сховищем усіх птахів нечистих та ненавидних. Бо лютим вином розпусти своєї він напоїв всі народи, і земні царі з ним розпусту чинили, а земні купці збагатіли від сили розкоші його. Це пробудження Римської імперії в останній час зробить її економічною над державою, яка домінуватиме в міжнародній політиці. Вона матиме сучасну армію, і навіть спробує протистати Христу під час його приходу. Як ми почитаємо про це в об'явленні 17.14. ви побачите, як Німеччина підійметься і стане головною економічною, політичною та військовою силою в Європейському Союзі та його спадкоємці. Пророче віяння номер два встановлення європейської наддержави, третє пророче віяння небесні ознаки. Як ми вже казали на початку передачі, в 2014 та 2015 роках на нас чекає місячна тетрада, це чотири місячні затьмарення, які матимуть різні відтінки червоного. Ці місячні затьмарення мають нагадати нам про майбутні космічні потрясіння коли місяць зробиться, як кров. Перші два місячні затьмарення були 15 квітня та 8 жовтня 2014 року. Наса Національне управління з повітроплавання та дослідження космічного простору сказало, що вони були кольору червоного заходу. Але вони також кажуть, що згодом колір затьмарень стане цитую, із бронзовим відтінком, який перетворить місяць на величезну червону кулю. Проте Біблія описує нам подію. Яка вразить вас ще більше, ніж кривавий місяць? Розгорніть шостий розділ об'явлення в своїй Біблії. Прочитаймо об'явлення 6.12. І коли шосту печатку розкрив, я поглянув. І ось сталося велике трясіння землі, і сонце щорніло, як міх волосяний. І весь місяць зробився, як кров. Незвичайна тетрада місячних затьмарень показала нам різні відтінки червоного. В інтернеті ви можете знайти хвилинний ролик про затьмарення, знятий в обсерваторії Гріфіт, або більш тривалий ролик на сайті НАСА. Місяць насправді мав червоний відтінок. Бог дає світу натяки на те, чого йому очікувати від шостої печатки об'явлення. Зверніть увагу на ті драматичні події, які відбудуться. При здійсненні шостої печатки, яку ми називаємо ознаками на небесах або космічними потрясіннями, продовжимо читати об'явлення 6.13. І на землю попадали зорі небесні, як фігове дерево ронить свої недозрілі плоди, коли потрясе сильний вітер, і небо сховалось, згорнувшись, немов той сувій пергаменту, і кожна гора, і кожен острів порушилися своїх місць. І земні царі, і вельможи та тисячники, і багаті та сильні, і кожен раб, та кожен вільний поховались у печери та в скелі гірські, та й кажуть до гір та до скель: Поспадайте на нас і позакривайте ви нас від лиця того, хто сидить на престолі і від гніву агнця, бо прийшов цей великий день гніву Його і хто встояти може. Друзі. Зверніть увагу на те, що ці космічні потрясіння стануть початком дня Господнього, Великого дня Христового гніву. Чого навчають нас ці небесні ознаки, ми дамо відповідь на це запитання в наступній частині нашої передачі. А зараз я б хотів запропонувати вам дивовижний DVD, який відкриє ваші очі. На пророчі віяння майбутнього багато з яких збудуться просто на наших очах. Цей безкоштовний DVD містить набагато більше інформації ніж те, чим ми можемо поділитися з вами протягом часу нашої сьогоднішньої передачі. Телефонуйте нам просто зараз. Ви можете замовити цей DVD цілком безкоштовно. Вам не потрібно платити або брати на себе якісь зобов'язання для того, щоб замовити його, заходьте на наш вебсайт за адресою. Яку бачите на екрані космічні потрясіння або небесні ознаки, записані в шостому розділі об'явлення, вказують на завершення періоду великої скорботи та початок дня Господнього. Велика скорбота складатиметься з гніву сатани на справжніх християн та на західні народи, на нащадків дому Ізраїлевого. Єремії 37 каже нам, що цей унікальний час є тяжким часом для Якова. Єремії 37. ой, горе, бо це день великий, немає такого, як він, а це час недолі для Якова. Та з нього він буде врятований. Ці небесні ознаки записані в об'явленні 6.12. Апостол Іван пише: І коли шосту печатку розкрив, я погляну, і ось сталося велике трясіння землі, і сонце зчорніло, як міх волосяний, І весь місяць зробився, як кров. Друзі, ви маєте вивчати біблійні ознаки. Прочитайте про них у своїй Біблії в шостому розділі об'явлення. Прочитайте про криваво-червоний місяць, який стояв, коли Ісуса поклали до гробу. Мешканці Єрусалима зіткнулися з надприродною пітьмою, яка тривала три години, доки Ісус висів на хресті. Ви можете прочитати про це в Матвія 27, 46. Апостол Петро згадав місячне затьмарення під час свого звернення на день п'ятидесятниці. Розгорніть у своїй Біблії другий розділ книги дій юрби людей хотіли довідатися про суть ознак на день п'ятидесятниці, і що сказав апостол Петро? Він звернувся до пророка Йоїля, коли пояснював космічну активність під час смерті та поховання Ісуса. Дії 2, 19. і дам чуда на небі вгорі, а внизу на землі ці знамена, кров і огонь, і куряву диму, переміниться сонце на темряву, а місяць на кров, перший ніж день Господній настане. Великий та славний, і станеться, що кожен, хто покличе Господнє ім'я, той спасеться. Друзі, деякі самопроголошені проповідники роблять дивні заяви про криваві місяці, вони не розуміють правильного біблійного ладу щодо семи печаток та часів небесних ознак ми маємо дивитися на Біблію, а не на теорії людей, якщо хочемо знати істину. Також ми маємо додержуватися веління Христа і спостерігати за тим, як збуваються події, про які пророкує Біблія. Отже, третє пророче віяння, на яке варто звернути увагу у 2015 році, це небесні ознаки. Четверте пророче віяння релігійні події в Єрусалимі. Старий заповіт містив в собі жертви тварин як частину поклоніння. Ці жертви складалися в Єрусалимському храмі аж до того. Як у 70-му році його не знищили римляни. Останнім часом релігійні євреї готувалися до того, щоб повернутися до прадавніх жертв тварин. Ізраїльський суд заборонив громадам проводити служіння поклоніння на храмовій горі. Пророк Даниїл каже нам про жертви останніх часів та про їхню заборону через усім відому гидоту спустошення. Розгорніть у своїй Біблії Даниїла 12.11. А від часу, коли буде припинена стала жертва, щоб була поставлена гедота спустошення, мене тисяча і день. Якщо щоденні жертви були заборонені, то виходить, хтось має дозволити їх у майбутньому. Друзі, коли це станеться, ви можете бути впевнені в тому, що кінець цього світу близький. Грецький правитель Антіох Епіфан видав наказ у 167 році до Різдва Христового, який забороняв складання жертв у Єрусалимському храмі. Пізніше Антіох опаганив храм, поставивши у ньому статую Юпітера і змусивши усіх поклонятися їй. Це опаганення, про яке каже 8 та 11 розділ книги Даниїла, було схоже на те, що Ісус сказав щодо останнього часу. Книга об'явлення розповідає нам про окупацію Єрусалима поганською державою. Прочитайте про це в об'явленні 11.1. апостол Іван одержав таке видіння: і дано тростину мені, подібну до палиці, і сказано: устань і зміряй храма Божого й жертвенька і тих, хто вклоняється в ньому. А двір, що за храмом, лиши, та не міряй його, бо він даний поганим. І 42 місяці будуть топтати вони святе місто так погане захоплять Єрусалим. Месія Ісус Христос покладе кінець їхній окупації своїм поверненням. Пророче віяння номер 4. релігійні події в Єрусалимі. Останнє пророче віяння ми обговоримо в заключній частині нашої передачі. А зараз я б хотів запропонувати вам дивовижний DVD за назвою Пророцтво останніх часів і ви. Ви можете одержати цей DVD цілком безкоштовно. В ньому ви знайдете три випуски передачі Світ майбутнього, які стосуються пророцтв. Ви маєте знати чергу тих пророчих подій, про які Ісус казав у Біблії. Замовте цей DVD. Вам не потрібно платити за нього або брати на себе якісь зобов'язання. Тому візьміть телефон просто зараз і замовте свій безкоштовний DVD за назвою «Пророцтво останніх часів і ви. Просто попросіть диск про пророцтва. Крім того, ви можете замовити цей DVD через наш сайт. Ви можете замовити цей DVD цілком безкоштовно. Вам не потрібно платити або брати на себе якісь зобов'язання. Для того щоб замовити його, заходьте на наш вебсайт за адресою, яку бачите на екрані. Заходьте на наш сайт або пишіть нам. Лонден Ісі Ван ЕйБіджі. Із цією пропозицією ви також одержите безкоштовну передплату на часопис Світ майбутнього», в якому є багато цікавих статей, що розкривають нові погляди на важливі питання сучасності. Часопис світ майбутнього. Допоможе вам стежити за всіма тенденціями в світі, довідуватися про біблійні пророцтва та вникати в суть життя. Телефонуйте нам просто зараз. ми коротенько обговорили чотири з п'яти пророчих віянь, на які нам варто звернути увагу у 2015 році. Перше пророче віяння продовження війн, конфліктів та терористичних атак. Друге пророче віяння становлення європейської наддержави. Третє пророче віяння небесні знаки. четверте пророче віяння релігійні події в Єрусалимі. Друзі, Біблія відкриває нам майбутнє світу. Ми маємо бути готові до найбільшої події в історії людства, до другого приходу Месії Ісуса Христа на цю землю. Ось чому ми маємо пам'ятати про п'яте пророче віяння, підготовці християн до Божого царства. Як ми можемо приготуватися до майбутнього, яке попередження нам дав Господь? Луки 21, 34. Уважайте ж на себе, щоб ваші серця не обтяжувались ненажерством та п'янством, і життєвими клопотами. І щоб день той на вас не прийшов несподівано, немов сітка, бо Він прийде на всіх, що живуть на поверхні всієї землі. Тож пильнуйте і кожного часу моліться, щоб змогли ви уникнути всього того, що має відбутись, та стати перед Сином Людським так, друзі. Ми маємо пам'ятати про пророцтво, яке нам дав Ісус. Ми не повинні спати в духовному плані. Апостол Павло дав нам таке попередження. В римлянам 13.11. і це тому, що знаєте час, що пора нам уже пробудитись від сну, бо тепер спасіння ближче до нас, аніж тоді, коли ми ввірували. Ніч минула, а день наблизився. Тож відкиньмо вчинки темряви і зодягнімося у зброю світла. Боже царство наближається. Застосовуйте на практиці п'яте пророчевіяння і готуйтеся до майбутнього Божого царства, друзі. Ми живемо в останній час, час виконання пророцтв. Ми маємо бути готові до майбутнього славного царства. Ми маємо наблизитися до Бога, і Він наблизиться до нас, як Він обіцяв, це в Якова 4.8. Стежте за світовими новинами, звертайте увагу на пророчі вієння в 2015-му та подальші роки. Моліться про те, щоб царство настало, як Ісус сказав про це в Матвія 6:10. Дякуйте Богові за його майбутнє царство та його об'явлення про пророчі події. Обов'язково замовте наш безкоштовний DVD за назвою пророцтво останнього часу. І ви на цьому DVD ви знайдете три випуски передачі світ майбутнього, які допоможуть вам зрозуміти та досліджувати світ майбутнього та майбутнє царство. Ви одержите цей DVD цілком безкоштовно. Телефонуйте нам просто зараз. А також не забувайте дивитися нас щотижня. Ми з Родеріком Мередітом і надалі ділитимемося з вами вченнями Ісуса Христа та дивовижними пророцтвами останнього часу. Також не забувайте про наших колег Уолоса Сміта та Рода Кінга, які ділитимуться з вами дивовижними істинами Біблії. Дивіться нас наступного тижня ж о цій же ж порі. Щоб подивитися інші випуски або замовити безкоштовну літературу, заходьте на наш веб-сайт. Ми є в фейсбуку та Твіттері. Ця програма була створена живою церквою Бога.